Добрий день! Сьогодні на уроці ми розв'язуємо задачі. Увагу і пам'ять, люб працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Пишемо з вами каліграфічну хвилинку. Сьогоднішнє число, каліграфічна хвилинка, число вісімдесят дев'ять, один рядочок. Зістав задачу один і два. Подумай, що змінилося. Як ця зміна вплине на розв'язання задачі два? У Ганусі було тринадцять намистин із метеликами і п'ятнадцять з квітами. Сестра їй подарувала ще одинадцять намистин. Скільки намистин стало в Ганусі? Друга задача. У Ганусі було тринадцять намистин з метеликами і п'ятнадцять з квітами. Після того, як сестра їй подарувала кілька намистин, у неї стало тридцять дев'ять намистин. Скільки намистин подарувала Ганусі сестра? Скажи, будь ласка, що змінилося? В першій задачі ми знаємо, скільки подарувала Ганусі сестричка намистинок. А в другій? А в другій ми знаємо, скільки в неї стало взагалі намистинок. Щоб розв'язати першу задачу, так, коли в Ганусі тринадцять намистин з метеликами, п'ятнадцять з квітами, і сестричка дарує їй ще одинадцять намистин. Ми можемо що зробити в першій дії? Правильно, додати ті намистини, які в неї було, до тринадцяти додати п'ятнадцять. Отже, тринадцять додати п'ятнадцять буде двадцять вісім намистин. Це було в Ганусі. Далі, знаючи, що в неї було всього двадцять вісім, і знаючи, що сестричка подарувала їй скільки? Правильно, одинадцять. Що ми можемо дізнатись? Скільки в Ганусі стало намистинок? Отже, двадцять вісім додати одинадцять дорівнює тридцять дев'ять намистинок. Отже, відповідь: у Ганусі стало тридцять дев'ять намистинок. Друга задача. Подивись, будь ласочка. В нас сказано, що є задача стала, так, в Ганусі було тринадцять намистин з метеликами і п'ятнадцять з квітами. Після того, як сестра подарувала їй кілька намистинок, у дівчинки стало тридцять дев'ять намистин. Скільки намистин подарувала Ганусі сестра? Погляньте, будь ласочка, ми з вами внесли певні дані, так? Тобто було тринадцять і п'ятнадцять намистин. Подарували їй невідомо скільки, стало тридцять дев'ять намистин. Отже, яким чином ми можемо розв'язати цю задачу. Що спочатку треба зробити? Спочатку треба виконати ту саму дію. Треба знайти, скільки було спочатку намистинок. А ну ж бо поглянемо. тринадцять додати п'ятнадцять буде двадцять вісім намистин. Було в Ганусі. Тепер, знаючи, що в неї стало тридцять дев'ять намистин, а двадцять вісім було, як дізнатися, скільки намистинок дала сестричка Ганусі? Правильно, нам треба тридцять дев'ять відняти двадцять вісім. Ми отримаємо з вами одинадцять намистин. Відповідь. Сестра подарувала Ганусі одинадцять намистин. Знаючи, що було в першій задачі і що в другій, що ти можеш сказати про них? Правильно, що в цих задачах є спільні дані. Це кількість намистин з метеликами та квітами, кількість намистин, які дала сестричка, і кількість намистин, яка стала в Ганусі. Це є обернена задача одна до одної. А ось тут у Ганусі було одинадцять намистин. Сестра їй подарувала ще тринадцять намистин з метеликами і п'ятнадцять з квітами. Скільки намистин стало в Ганусі? Що треба зробити в такій задачі? В цій задачі нам треба додати усі числа, тому що було одинадцять, подарували їй тринадцять і п'ятнадцять. Так, можемо виконати виразом. тринадцять додати одинадцять і додати п'ятнадцять буде тридцять дев'ять намистин. У Ганусі стало тридцять дев'ять намистин. А якщо діями, то ми могли так само тринадцять додати п'ятнадцять, знали б, скільки подарувала сестричка, і до цього числа додати ті, які були вже в Ганусі. Наступна. Сестра подарувала Ганусі тринадцять намистин з метеликами і п'ятнадцять з квітами. Після цього в Ганусі стало тридцять дев'ять намистин. Скільки намистин було в Ганусі? Ця задача дуже схожа на одну з тих, яку ми розв'язували. тридцять дев'ять відняти суму чисел тринадцять і п'ятнадцять. Знаходимо тринадцять плюс п'ятнадцять, двадцять вісім і, звичайно, тридцять дев'ять віднімаємо двадцять вісім, буде одинадцять намистин. У Ганусі було одинадцять намистин. Тобі доданки. сім додати невідоме число буде тридцять. Отже, тридцять відняти сім буде двадцять три. Невідоме число додати чотири буде сорок один. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. сорок один відняти чотири буде тридцять сім. тринадцять додати невідоме число буде шістдесят. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від шістдесят відняти тринадцять. шістдесят мінус тринадцять буде сорок сім.
Щоб утворилися істинні рівності. п'ятдесят, вісім, три, шістдесят один. п'ятдесят додати вісім буде п'ятдесят вісім, та додати три буде шістдесят один. вісімдесят сім, сім, чотири. вісімдесят сім відняти сім буде вісімдесят, та відняти чотири буде сімдесят шість. п'ятдесят чотири, шість, дев'ять. п'ятдесят чотири відняти шість буде сорок вісім. сорок вісім додати дев'ять буде п'ятдесят сім. тридцять вісім, шість, дев'ять. тридцять вісім відняти шість буде тридцять два. тридцять два додати дев'ять – сорок один. шістдесят вісім, два, п'ять. шістдесят вісім додати два та додати п'ять буде сімдесят п'ять. сімдесят три, сім, дванадцять. сімдесят три відняти сім. Скільки буде? сімдесят три відняти сім. сім розкладаємо на три, чотири. сімдесят три мінус три буде сімдесят, та мінус чотири буде шістдесят шість. шістдесят шість відняти дванадцять буде п'ятдесят чотири. Ви впоралися. Які з чисел, записаних на фігурах, не є результатом множення на число три? п'ятнадцять. п'ятнадцять – це три помножити на п'ять або п'ять помножити на три. Число чотири не буде результатом множення. Число дев'ять. дев'ять – це три помножити на три буде. дванадцять – це чотири помножити на три. десять не буде результатом. двадцять один. сім помножити на три. шість. два помножити на три. Продовж, будь ласка, речення. Було цікаво, було важко, тепер я зможу. Дякую за роботу на уроці. Я вами дуже пишаюся. До зустрічі!